Що рухається швидше? Бігун чи болід Формули один? У цьому відео ми дізнаємося, як розрахувати швидкість, використовуючи відстань і час. А потім ми скажемо, хто швидший. Швидкість можна розрахувати за формулою швидкість дорівнює відстань поділена на час. Отже, щоб з'ясувати, що швидше, бігун чи болід Формули один, ми повинні знати, який шлях вони подолають і скільки на це потрібно часу. Давайте спочатку розберемося зі швидкістю бігуна. дві тисячі дев'ятого року відомий бігун Усейн Болт встановив світовий рекорд спринту на сто метрів. Він їх пробіг за дев'ять цілих п'ятдесят вісім сотих секунд. Ось дистанція, а ось час. Давайте застосуємо нашу формулу. Результат буде десять цілих сорок чотири сотих метра за секунду. Одиниці відстані – це метри. Одиниці вимірювання часу – це секунди. Отже, виходить понад десять метрів за секунду. Це вражає, навіть коли йдеться про найшвидшу людину на Землі. А наскільки швидкий болід Формули один? Дані є, можете самостійно це підрахувати. Ви отримали триста сімдесят п'ять кілометрів на годину. Хоч ви всі розумієте, хто швидше, але поки що ці величини ми не можемо порівняти. У чому проблема порівняння цих двох величин? Зупиніть відео і подумайте. Щоб зрозуміти, що рухається швидше, одиниці вимірювання мають бути однаковими. Давайте перетворимо швидкість автомобіля Формули один в метри за секунду. Кілометри перетворюємо у метри множенням на тисячу. Годину перетворюємо в секунди множенням на шістдесят і знову на шістдесят. В годині три тисячі шістсот секунд. Отже, триста сімдесят п'ять тисяч метрів ділимо на три тисячі шістсот секунд. Вийшло сто чотири цілих дві десятих метра за секунду. Тепер наша швидкість в однакових одиницях. І легко помітити, що болід Формули один набагато швидший. Ця формула може бути записана в такому трикутнику. Швидкість дорівнює відстань поділена на час. Час дорівнює відстані поділену на швидкість. Відстань дорівнює швидкість помножена на час. Ось вам два завдання, які ви зможете виконати. Ви можете зупинити відео та виконати їх. Ось результат, можете перевірити. Отримана відстань сто п'ятдесят кілометрів, а час одна ціла шістдесят шість сотих години. Так що тепер ви легко можете розрахувати швидкість, відстань і час.
А також ми довели, що швидкість автомобіля Формули один набагато більша, ніж у найшвидшої людини на Землі. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та ставайте його спонсором. Побачимось!